Давно ж ми не згадували міфи про крипту, але цей час настав. Ось п'ятірка розповсюджених переконань, які не мають нічого спільного з правдою. Перше, крипта — це фінансова піраміда. Усі фінансові піраміди обіцяють своїм учасникам 100% дохід. А у випадку з криптою таких обіцянок не зустрінеш. Навпаки, всі криптани знають одне правило: do your own research. Друге, криптотранзакції неможливо відстежити і за крипту не треба платити податки. Насправді більшість блокчейнів публічні, тобто транзакції можна вільно дивитися та аналізувати. Існують навіть спеціальні аналітичні компанії, що займаються відстеженням підозрілих операцій, наприклад, Elliptic та Chainalysis. А у багатьох країнах податкове законодавство активно регулює криптодіяльність. Третє, крипту активно зламують хакери. Так, ми дійсно чули не один гучний скандал про злам біржі або криптогаманця. Все ж у більшості цих історій злами відбуваються через необережність людини, а не через вразливість технології. Четверте, крипта незаконна. Насправді законодавство багатьох країн вже ввело регулювання до криптосектору, а більшість криптобірж дотримується правил AML чи KYC. П'яте, усі криптовалюти однакові. В дійсності криптовалюти мають унікальні характеристики, можливості та функціонал. А які міфи ви би додали до цього списку? Пишіть у коментарях.